Капеланське благословіння на 15 січня 25 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, <clears throat> Господи помилуй, Господи помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Господь учням пояснює притчу про нечисті руки і чисте, що чисте входить і що виходить з людини нечисте. І він каже, що якщо ми їмо їжу, то він потрапляє в шлунок, і шлунок розподіляє цю їжу. Корисні речовини йдуть в організм, а інші, які не потрібні, виходять з нього. Тому сама по собі їжа ніяк не впливає на чистоту чи на нечистоту самої людини. А от те, що виходить з людини, те, що народжує з людини, може її опоганити. І це що опоганює її? Це злі думки, задуми злі, розпуста, блуд, вбивства, крадіжки, богозневага, заздрощі, ненависть, помста і багато чого такого, що саме по собі, що виходить з людини і проявляється назовні, або її не видно, або все одно воно йде з людини. Оце є опоганює. Тоді людина стає поганою. Саме з цими речами. Якщо подумати, а чи можливі ці речі бути сумісні з Небесним Царством, яке для мене передбачене? Чи можливі ці речі бути в єдності з Богом, який створив цей світ і створив людину, і заклав задум для неї, щоб вона щось робила? І коли ми щиро і відверто подивимося, то можемо відповісти, звичайно, ні. Але з чим може з'єднатися Господь? З чим йому буде приємно перебувати разом? З чим він буде говорити, да, це схоже на мене, бо я цю людину створив на образ свій і подобу її, і це дійсно похоже на мене трошки. А це з чим? З любов'ю, з добротою, з милосердям, з терпінням, з прощенням і багатьма чеснотами, які я закладаю в людині, щоб вона була досконалою.
Якщо ми просто сядемо і тверезо подумаємо над цим, над тим, що нас осквернює і віддаляє від Бога, і на те, що навпаки робить добрими в Божому розумінні і наближає до Бога, то ніхто не може навіть із нас, навіть самих злих, розсудити тверезо і сказати: так, дійсно так. Якщо я роблю зле, то я віддаляюся від Бога і не буду серед його друзів. А якщо я люблю добре у Божому розумінні, то я навпаки наближатимусь на Бога і буду з ним в близькості, в близьких відносинах, і буду схожим на нього. Такі роздуми про цю притчу, про вхід, що осквернює людину і робить її нечистою, і що освячує людину, і очищує людину і робить її святою, я хотів би з вами сьогодні поділитись. Амінь.